Вітаю вас, друзі! Новини останніх днів чітко вказують на те, що в Кремлі біснуються. А все через остаточну втрату України. Розпочнемо з того, що вчора українські ЗМІ повідомили про гучну заяву канцлера Німеччини Олафа Шольца, який пообіцяв підтримувати Україну до перемоги у війні. А позавчора Німеччина визнала Голодомор геноцидом українського народу. І це, без всяких сумнівів, перебільшень, історичне рішення. Це поворотний момент для України і українського народу, для долі української держави, для долі українців. Чому? Справа в тому, що питання визнання Німеччиною Голодомору геноцидом українського народу, воно піднімалось вже не раз, і особливо активно у 2019 році. Тоді МЗС України закликало українців підтримати петицію на сайті Бундестагу. Ось ця петиція, вона є, її підтримало понад 40 тисяч осіб, але Бундестаг не приймав рішення і тоді не визнав Голодомор геноцидом українського народу. Проте позавчора таке рішення вже з'явилось. На сайті BBC News експерти пишуть про те, що рішення німецького Бундестагу перш за все створить більше інтересу до України та її історії серед німецького суспільства та науковців. Це сприятиме зближенню України та Німеччини, яке почалося цього року. А я скажу більше, насправді рішення про визнання Голодомору геноцидом українського народу можна порівнювати з рішенням про прийняття України в ЄС. І не менше. Нагадаю, що 24 жовтня була заява Шольца про те, що Україна стане членом ЄС, тому відбудова має здійснюватись з урахуванням цього. Рішення німецькими елітами, німецькою владою вже прийнято. Україна буде членом ЄС. І визнання Голодомору геноцидом українського народу – це насправді така заява до Кремля, до Російської Федерації про повний розрив відносин і про підтримку України. І про те, що Україна буде членом Європейського Союзу. І на це вказують такі факти. В той же день, коли Німеччина визнала Голодомор геноцидом українського народу, пролунала заява від міністра юстиції Німеччини, який заявив, що підтримка Берліном Північного потоку-2 посприяла розв'язуванню війни. Також на фоні заяви глави Мін'юсту Німеччини в соціальних мережах почали публікувати цю фотографію. Ми бачимо, як Меркель, коли будувався Північний потік, коли підписувались документи, яка вона радісна. Німецькі еліти, бізнес-еліти, в першу чергу, вони дійсно раділи. Тому що Німеччина отримувала дешеві ресурси з Російської Федерації. І це важливо для німецької економіки. А зараз же, не дивлячись на те, що Німеччині дійсно потрібні дешеві ресурси, не дивлячись на економічні вигоди, Німеччина зараз на боці України і підтримує Україну.
Більше того, російські ЗМІ повідомляють, що в Німеччині вимагають 11 мільярдів євро від «Газпрому» за припинення поставок газу. Пишеться про те, що найбільший покупець російського газу, німецький концерн «Юніпер», вже подав відповідний позов до Стокгольмського арбітражу. І загалом ситуація така, що ми бачимо, що дійсно Німеччина повністю розриває з Кремлем. Також на те, що Україна буде членом ЄС і що Німеччина вже розглядає Україну як члена ЄС, скажімо прямо, як країну, яка вступає до ЄС, свідчить і підтримка Німеччини України. 29 листопада канцлер Німеччини Олаф Шольц поговорив по телефону з президентом України Володимиром Зеленським. І за підсумками цієї розмови Німеччина виділила Україні 56 мільйонів євро на відновлення енергетики та 350 генераторів. Сума 56 мільйонів євро – це більше, чим виділили Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки вони ще будуть виділяти. Є відповідні запити до Конгресу, проте Німеччина виділенням цієї суми 56 мільйонів євро, вона показує те, що підтримує Україну. Крім того, вчора з'явилась новина про те, що Міноборони Німеччини готує для уряду пропозицію про розміщення систем «Петріот» в Україні. Також вчорашня новина про допомогу Німеччини, про те, що Німеччина передала Україні надводні безпілотники та обіцяла нові гепарди. Проте не лише підтримка Німеччини, а також майбутнє членство України в ЄС та НАТО вказують на остаточну та безповоротну втрату Кремлем України, а й вчорашнє рішення РНБО. Вчора пізно ввечері українські ЗМІ повідомили таку гучну новину. РНБО ухвалило жорстке рішення щодо російських церков в Україні. Це рішення містить у собі кілька пунктів, зокрема розробку закону, законопроекту щодо заборони пов'язаних з Росією релігійних організацій, є вказівки для різних українських державних установ, інституцій, в тому числі щодо персональних санкцій. Президент України Зеленський гучно заявив про те, що ми гарантуємо Україні духовну незалежність. Насправді це рішення було очікуване, і очікуване давно. І те, що воно буде, стало вже зрозуміло ще 10 днів тому, коли до Києво-Печерської лаври прийшли СБУ, поліція і Нацгвардія. В той час, що важливо, є така фотографія в цей момент, на якій ми бачимо московського митрополита Павла, який зараз керує у лаврі. Не лише СБУ та інші правоохоронні органи перевіряли лавру, а ряд інших церков, які перебувають під контролем Московського патріархату. Є такі новини, що СБУ знайшла проросійську літературу, мільйони готівки та сумнівних громадян РФ під час безпекових заходів у приміщеннях УПЦ МП. Також є новини і повідомлення, що СБУ знайшла пропаганду, яка заперечує взагалі існування України.
Відповідно, після оприлюднення цих даних, того, що СБУ, поліція та інші правоохоронні органи знайшли під час розслідування обшуків відповідних, почали прийматися відповідні рішення місцевими радами, обласними радами. Зокрема, 25 листопада Вінницька облрада проголосувала за заборону діяльності УПЦ МП. Львівська облрада проголосувала також заборону 29 листопада. Є рішення Чернігівської міської ради, яка ухвалила звернення щодо заборони Московського патріархату. І в цілому це рішення РНБО, це те рішення, яке підтримує більшість українців. Є дані соцопитування від 23 листопада про те, що понад 60% українців підтримують заборону УПЦ МП. В Кремлі кричали, були заяви Пєскова про те, що це війна проти типу православ'я. Сьогодні РІА Новини повідомляють, що типу у Києві вирішили піти на крайні заходи щодо боротьби з УПЦ. Проте це процес невідворотній. Україна отримає духовну незалежність. І не лише духовну незалежність, а повну незалежність. Це буде Україна. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.